У Богородчанському районі у річку потрапила нафта. Витік стався поблизу тамтешнього села Кривець. На глибині 2,5 метрів тут пролягає труба з сирою нафтою. Вона просочилася на поверхню ґрунту, звідти потрапила у водойму.
Повністю така рідина, як сметана, така жовта-жовта. Повністю так. Ну, мазута та й все. Тож близько криниці біля потоків. Може запросто проникнути.
Місцеві мешканці б'ють на сполох. Воду з цієї річки завжди п'є сільська худоба, яка повертається з пасовища.
Та якраз корови випасаються у нас на пасовищі, йдуть через потічки і привикли пити. Ну, то, може, будуть цю воду і пити, їх трудно так дивитися, щоб вона не попробувала тої води.
Витік нафти фахівці вже локалізували, а на забрудненому потічку встановили загати. На місці аварії тривають ремонтні роботи.
Розкопка нафтопроводу і вставка, вирізка пошкодженої частини і вставка нової труби.
Що стало причиною прориву, з'ясовує службова перевірка. Основні версії – застарілі мережі та пошкодження через зсув ґрунту. Скільки сирої нафти потрапило у водойму, фахівці точно ще не підрахували. Кажуть, приблизно 5 кубометрів. Наслідки екологічного забруднення визначать за кілька днів. Наразі тривають лабораторні дослідження води та ґрунту.
Що таке нафта? На сировець нафта, вона стає завжди зверху, вона не розчиняється. Це не солярка, вона не розчиняється. Тобто зараз повинні пройти роботи по збору цієї нафтової плівки, знешкодження її. І лабораторні аналізи покажуть, наскільки то небезпечно.
Загалом ситуацію, що склалася у Кривцях у зв'язку із забрудненням тамтешньої річки, місцева екологічна інспекція називає контрольованою. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.